Привітик! Хочу зняти отаке відео. А, я не знаю, про, як вам розказати ідею. М, Вона прийшла мені просто, коли я дивилася TikTok. О, те, що за допомогою помади можна зробити більшу частину макіяжу. Що? Так, я бачила, як це провіряли, перевіряли, і вийшло реально. Реально вийшло. Але ми будемо перевіряти те, що перевіряли. А, бо може нас знову надурили. А ви можете подумати, що я вас надурила. Ну це вже вам вирішувати. А ми погнали. А, я думаю, мені краще буде перейти на, ну, до зеркала, щоб у нас вийшло прекрасно. Але я передумала, бо у мене є планшет, на якому я все прекрасно бачу. Да, там ще й сестричка. От вона манесенька. Ну, я вже нанесла тональний крем. М. Нанесла його багато. Зараз. Ну, вроді у мене все в тональному крему. <laughs> Так, зараз ми цю квіточку посунемо, бо вона трішки заважає. О, так краще. Um, ось така в мене помадка двадцять першого номеру. двадцять перший відтінок. Ось така. Я недавно її купила в Т Ц Україна в Запоріжжі. А, як так вийшло? Я пішла в магазин. Магазин обирати подарунок для своєї подруги, тому що в неї в... А яке сьогодні число? Коротше, у неї шостого травня день народження. А, і мама, мама, я її вибирала саме в той день подарунок. Дарувала духи, парфуми і м, браслетики нам взяла однакові, зараз на мені його нема, бо в мене братик забрав. А це сестричка. А. Ам. Ам. День я ще взяла ось цю помаду. І мені потім на касі кажуть. На касі потім питають. Типу, а ви хочете взяти ще одну в подарунок? Звичайно! Хто від такого відмовляється? До речі, на камері ось так от темні очі, але у мене вони зелено-голубі.
Ну да. Зелено-голубі. Отака ще інформація про мене. А, во- волосся. От ти завжди будеш мене перебивати? У мене не накручене. Моє волосся рівне, але я просто заплітаю маленькі косички, і ось таке воно стає. Зараз я просто знімаю відео тоді, коли м, я сижу з сестричкою, а мама в гостях. Просто я прямо зараз захотіла зняти це відео. Да. І я з нею постійно майже сижу, тому так і буде. Деякий час. От, про що я хотіла сказати. А, я зв'язую косички, і воно накручується. Так само і чолка. Да, це чолка. Вона вже у мене длинна, а коли вирівняється, то вообще капець. Давайте перейдемо вже до теми відео. Поїхали. Пау. А, ось у мене є помадка. М, Що ми зазвичай першим робимо? Давайте почнемо з губ. Я правда не знаю, що краще першим робити, бо я не професіонал в цьому. Я крашусь дуже рідко. В основному я ходжу отак от. Ну, м, навіть без тоналки. Поїхали. А чого я буду це, це знімати, га? Я не хочу бути б'юті-блогером. Ні, можна. Коротше, поїхали. Зараз буде переход. Я там накрашусь біля зеркала, бо мені так простіше. А потім повернусь. Так, у мене є маленьке зеркальце, але мені зручніше так от чомусь. Поїхали. Пау! Ам, ось так от у мене вийшла губка. Далі підемо вже з розтушовки. Кстати, я губи не розтушувала. Ну, капець. Розтушовую я руками, бо так простіше. Так, йдемо далі. А наступним у нас буде м, рум'яна. І це теж ми робимо помадою. Бо в лайфхакі було сказано так. Ми так і робимо. А розтушовувати я буду спонжиком. Ну, того, що все простіше робити спонжиком. Поїхали? Поїхали. Мана, мама, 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 мама.
Зараз. Ну, знаєте, як будто якийсь результат є. Ось. Отак от я зробила. М, Поїхали далі. Ну, знаєте, наче й непогано. Зараз ще дечого добавлю. Не знаю, чи помітите ви чи ні. Ось так от. Мені кажуть, що у мене очі як у наркомана. Та ні. Поїхали далі. Далі у нас контурінг. Знаєте, всі люди малюють контурінг по-різному. Ну, хтось за кимось старається повторити. Я боюсь, що мене засудять за те, як я малюю контурінг. Тому я цього вам не покажу. Я покажу результат. Прийдеться взяти тоналку. Здається, нічого не змінилося, так? Змінилося того, що у мене тепер більше тоналки на обличчі. Тому що краще робити все-таки контурінг не помадою, або помадою потемніше. Да. До речі, мені здається, це буде краща ідея за сьогодні. Можна ще фігакнути.
Все. Тепер наш макіяж такий, ніби ми замерзли. Я згадала ще одну річ. Його можна використовувати як тіні. Да, помади тіні. Спробуємо. Чому б і ні? Ну, це як будто найкраща ідея за сьогодні. Ну і з носом теж непогано. Можна ще фігакнути. Такий макіяж, ніби ми замерзли. Ну, чесно, я старалась. Можна і лайк фігакнуть. Хоч він і не з помадою. Але фігакнуть можна. Це я не вмію краситися, або це не працює. Ну, напевно, я не вмію краситися, тому що там справжні б'юті-блогери це знімали з прекрасним опытом. А я майже не вмію краситися, і просто мені нефиг делать, захотілося це зняти. Знаєте, чисто поприкалуватися, щоб вам було смішно. <laughs> Ну що, смішно? Ну, я правда старалась. Ну, напевно, погано старалась. Але що рум'яни, що губки, <laughs> тіні і на носик. <laughs> Вийшло не так і погано. Тільки з губ уже я вже з'їла. Прекрасно. Не буду нічого міняти. Я думаю, ви подивилися відео, посміялися, здивувалися з того, що я не вмію краситися. І не вліпили лайк. Ну, поставте лайк, пожалуйста. Відео на одинадцять хвилин. Гей. Я старалась.